Привіт всім! Це канал "Мої помічники", мене звати Олександр. Так, ну, дожився до такого моменту у житті, що мені стало не вистачати оцих самих моїх помічників, про яких я розповідаю. Це там всяких знарядь, там дисків, плугів, комбайнів. А саме, що сьогодні я маю на увазі? Сівалка. От придбав я таке чудо радянської інженерії. Знайоме воно всім і кожному. Сівалка С З три і шість. Просто народі СЗшка. Ну, сівалкою її назвати важко дуже. Так як це, ну, кусок металолому, можна сказати. Ну, як знають усі, зараз ціни на такі більш-менш пристойні агрегати дуже та й дуже кусючі, а виходу другого немає, так як я сказав. Не хватає трошки уже по площах. І як має там кінна польська сівалка зернова, на мої вже двадцять-тридцять гектар я планую посіяти сою в цьому році. Та як і всі, мабуть. І я ж так само. двадцять-тридцять гектар вже для неї буде тяжкувато. І виходу другого не було, як придбати такий агрегат. Уже дивлюся. Дивлюся я відео, вже соя сходив людей, вже сіють. Ну, у нашому регіоні, Сумська область. Ще дощі тільки ось були пару днів назад. Дивіться, городи ще стоять, і кіт не качався, як кажуть, ніде. Ніде. І також і по посівах, по всьому. І холодно, і думаю, ще часу трошки є. І планую я, хотілося б, планую, то, звісно, громко сказано. Хотілося б посіяти нею собі сою. Так. Ну, коротко пробіжимося по Виду зовнішньому. Ну а що, тільки по виду. Тому що нема тут більш нічого. Що воно себе представляє? Навірно, ці сівалці ще сам Хрущов сіяв. Бо от оці граблини. Я, та я так не дуже й знайомий з такими агрегатами. Бачив на розстоянні там сто метрів їх близько, а так, щоб даже. Ну, таких граблень я мало де бачив. Там знайомих питав. Є вони, ну. Це так, як понімаю, місто боронки. Хоча тут ось і приварені такі петлі. Видно ж. Або цепок, або боронку тягали. Ну, як сказали мені, непогана ця річ. Конечно, її нема теж в наличии. Сівалка дуже розукомплектована. Дуже. Ну, на моє диво, от бункера, ці ящики, дуже в пристойному виді. Гнилі взагалі немає ніде. Ні в зернових, ні в тукових. Ну так, поржавіло. Я сказав би, не дуже. Хоча простояла вона під відкритим небом. Ну, взагалі немає ніде гнилі і не то, що там, а ніде і піддутості немає. Оси тільки є. І яка ще болячка в них, я знаю, рами погнуті бувають. Прогнуті. Ну тут рама теж, продивилися так. Рама теж в ідеальному стані. Дивилися в торець оцього бруса. Рівний він, як струна. Трошки ось оце, чуть-чуть ось прогнуте. Отут ось, в цьому районі. Чуть-чуть оцей. Ну, не критично і воно ні на що не впливає. Ну, оце і все, чим я можу похвастатися. Остального тут, як вроді не було. Сошники усі. Ну, по ізносу вони ще кой-які. дванадцять штук, я думаю, найду. Переберу, як на сою через рядок. дванадцять сошників найду. Думаю, за цих, де подшипники поміняю, де підлампічу, підчищу. Взагалі ж я планую на дванадцять поки рядків її. Так само.
Дишло, там он лежить. Циліндра немає. Висівні. Висівні знайомий дав викинуті. Ну, я за цих пружин повитягую. Пружини хороші, більш немає нічого. Ну, а мої теж висівні. Я ось один почав розбирати. Тут тільки цей ось квадрат. І то він не облизаний, а трошки вироботка є. Ну, наварю там болгаркою підчищу. А так висівні нормальні. Ну, звісно, вони не крутяться. Ну, якщо їх розібрати, ось оцей. І вони ще й живенькі, можна сказати. Перечистити там усередині, перемазати. Думаю, хотів я замовляти нові, ну передумав. Будуть вони. Пружини ось. Болти, конечно, теж їх тут видимо-невидимо. Ні один болт не, не крутиться, всі болти під болгарку. Універсальний ключ болгарка, де можна підрізати. Усе вирізали. Болтів нема ніде. Даже отам вон я почав відкручувати тільки що. Пару штук ось. Раз, два, три. І всі по на дванадцять. Гайки. Болти приварені з цієї сторони. Ведешка он уже два балончики купив. Позачмихав де що треба. Ну, вона, бачу, чи не качественна, чи не знаю що. В общем, воно щось не дуже. Вроді і така різьба ще жива, ну, обриваються вони щось. Ну то ладно. От. Під заміну будуть. Ну, по е, тукових висівних. Тоже тут діла не буде з них. Ну, тукові поки не будемо використовувати. Хай вони так і будуть, не будемо їх трогати. Ланцюгів немає ні одного. Оце тільки один. Ну, цей то не нужен буде. Там теж немає. В общем, от таке діло. Самі семенопроводи. Ну, вони ще походять. Ось такі лійки тут металічні. Це ще старого зразка якогось, що ж то пластмасові. Із двох частин. Я таких не бачив. Де воно тут є? Друга частина.
Їх і поставимо. Зараз складу. Ну, отак ось. Одна, а то ціла. Ну, лійки теж і ржаві. Ну, не гнилі, не погнуті нічого, там трошки є нюанси, то підрівняємо. дванадцять шланг це буде. Наконечники є. Ящики нормальні. Колеса також не було тут. Це є було підмінне запасне. сто двадцять п'ять. Благо, що підходить. Болти також немає. Ну, оце десь такий вид. Не знаю, може це я дуже я замахнувся. Що я планую неї посіяти. Тут теж порозбивано. Ну, по цьому ще діти будуть, я думаю. От таке діло, от таке маємо. Ну а що? На нові ціни дуже кусючі. Та, які там нові? На, на пристойне состояние. Ціни дуже кусючі. Та і це. І цей металолом теж не дешевий, я сказав би. Одне тільки що недалеко, тут у нас у Сумській області. п'ятдесят кілометрів я на газончик її кинув. Нормально вона залізла в газон, зайшла. Маніту погрузили. Тут куном викинув. Недалеко. Із-за цього, може, я і повівся на цей розводняк. Да, тоже. Гітари. Тоже можна сказати. Там пару шестерень. А, ось вони. Немає нічого. Ну, ось таке діло. Ну, що маємо, те маємо. Ну, я ж думаю, кінною це нереально. тридцять гектар посіять. Тим більше в мене площі такі, що не було ж в мене подрібнювача на комбайні. Валки соломи я передіскував з горем пополам. Анкерна сівалка, вона ж взагалі тягне за собою, забивається. Ці, може, хоч трошки будуть перескакувати. Якщо вдасться мені відновити. Не відновити, а від, чуть-чуть її відремонтувати. Дати їй, так сказати, вторе життя.
От таке діло. Ну що ж, побажайте успіху мені. Чекаю коментарів. Хороших чи поганих. Може, хто що посовітує, які лайфхаки, так сказати, які нюанси у ремонті, у конструктивних якихось. Ну, це хороше, ці тріщотки плюс не порозбивані, ролики цілі. І оце хороше в неї. Цього ж виключалка цієї також немає. Що цей язичок виключає. Ну, замовили. Шестерні замовили. Гвинти там. Підшипники кої-які. Оце все. Ланцюги. І будемо намагатися її бистрими темпами відновити. Ну, слідкуйте за каналом. Не буду я все показувати, як там я кручу ті гайки, то що відео дуже багато. Це так просто для обзора. Як вийде запустити її, покажу, що вийшло з неї. Не судіть строго. На все добре.